Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо пиріг на кефірі з варенням. Якщо до вас несподівано прийшли гості або ж просто терміново захотілося солоденького до чаю, приготуйте обов'язково цей пиріг. Отже, нам знадобиться пів літра кефіру, столова ложка соди, чайна ложка солі, п'ять яєць, п'ять стаканів борошна і один-два стакани цукру, залежно від того, наскільки ви любите солодку випічку. А поки я відміряю стакан варення, хочу сказати, що ви його можете брати будь-яке, як малинове, так і полуничне, вишневе, смородинове, персикове, будь-яке на ваш смак. У мене сьогодні грушове повидло. Отже, у миску я виливаю пів літри кефіру. І одразу до нього додаю одну столову ложку соди і чайну ложку солі. Ретельно все перемішуємо. Ну і тепер справа за повидлом. Виливаю стакан повидла до нашого кефіру. Гарненько, ретельно перемішуємо і подивіться, що в нас утворюється. Наша маса збільшується буквально в два, може й більше разів, і на поверхні утворюються ось такі бульбашки. Так як моя миска трохи замала, я використовую іншу і вбиваю в неї п'ять яєць. До яєць я додам стакан цукру. Якщо ви любите дуже солодку випічку, то ви можете додати два стакани цукру або навіть трошки більше. Яйця гарненько взбити і змішати з сумішчю з кефіром. Все готово, добре перемішуємо і потрошку додаємо борошно. Нагадую, що борошно ми додаємо п'ять стаканів. Уважно слідкуємо за консистенцією тіста. Подивіться, будь ласка, яке воно має бути. Ось таке густеньке, як то кажуть, як густа сметана. Ну що, беремо форму для випікання, і у мене сьогодні вона ось така велика кругла, і вистеляємо її пергаментом.
Виливаємо тісто, рівномірно його розподіляємо і ставимо у духовку. Випікатися таке тісто буде хвилин сорок-п'ятдесят, сто вісімдесят градусів духовка, і випікаємо, чекаємо. Також, якщо ви горішки любите так само сильно, як і я, можете зверху притрусити подрібненим горіхом. Використовувати можна будь-який горіх, як грецький, так і мигдаль, залежно від вашого смаку та наявності його у вас. Ну а пиріг відправляється в духовку сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Час пройшов досить швидко, пиріг пропікся гарно, гарно відстає від пергаменту і будемо з вами його розрізати. Я вже не дочекалась, поки він буде вистигший, одразу ріжу. Дивимось, який він пухкий, м'якесенький, горішки просмажились. До речі, готовність пирога можна перевірити за допомогою дерев'яної палички. Вона повинна виходити з його центру сухою і без кривд. Після охолодження пирога ви можете, е, додати до нього, змастити його варенням, будь-яким кремом, притрусити цукровою пудрою. Який він ароматний! Нехай вам смакує, обов'язково приготуйте.